Щонайменше 5 безпілотників сьогодні зранку прилетіло до міста Шуя, це Іванівська область на Росії, і саме там, відомо, базується 112-та ракетна бригада, яка 13 квітня завдала цього цинічного удару по Сумах, де загинуло понад 30 цивільних людей. І цікаво, що Шуя – це приблизно 900, так, якщо не помиляюсь, кілометрів від українського кордону. І, ну, справді одразу 5, навіть якщо не більше, БПЛА долетіли, так, до місця призначення. От що це в росіян тепер такі проблеми з ППО?
Можна сказати, що протиповітряна, протиракетна оборона Російської Федерації, вона завжди не була такою хваленою, як вони рекламують самі. І для українських сил оборони завжди існувала можливість скористуватися тим, що, по-перше, якість протиповітряної протиракетної оборони не така вже й гарна, як вони кажуть. І, по-друге, там кількість об'єктів, які можуть бути цілями для України, досить багато, і можна робити це віяловим таким способом. Це досить часто при плануванні операцій вже робилося і робиться. І ворог насправді тут дуже часто виступає. Якщо брати взагалі ракети і, наприклад, балістичні ракети, то навіть ракети такі, як «Атакамс», достатньо старі, 90-х років народження, і російські хвалені засоби протиракетної оборони, вони дуже легко пробиваються. Тому тут ситуація достатньо така показова. Якщо брати безпілотну авіацію, то дуже важливо, безумовно, мати добру розвідку і заздалегідь знати, де, власне кажучи, можуть бути ці, ну, будемо казати, мобільні, бо командні пункти часто пересуваються і озброєння. І тут дуже важливо, щоб дані розвідки можна було досить швидко використати. Тому тут ось цей момент є дуже, дуже важливим. І мені здається, коли ми бачимо кожну вдалу операцію такого плану Сил оборони, то це свідчить про те, що відбуваються дуже класні моменти, реалізовуються з планування комплексного використання озброєнь і мається на увазі розвідка, ураження і ураження, власне кажучи, дуже часто Україна демонструє саме ешелоновані такі. Тобто спочатку використовуються безпілотники, потім, наприклад, крилаті ракети, і потім навіть і балістичні ракети. От така ситуація. Єдина Проблема зараз, яка може існувати, це недостатність кількості саме ракетної техніки, тому що ну, тут ми поки що не можемо зрівнятися з противником і маємо, на жаль, дефіцит ракетної техніки. Якщо б, власне кажучи, європейські країни тут підсилили нас і своїми ракетами, і ракетами, які вони могли б купити, наприклад, у оборонної промисловості Сполучених Штатів, то ситуація могла б дуже серйозно змінитися не на користь нашого противника, і перемовний процес міг би бути, ну, зовсім мати інший контекст.
От, пане Валентине, ще цікаво, що днями русняві пропагандисти засвітили роботу російських військових, які, знаєте, ну, завдають ударів по Україні просто з офісу в центрі Москви. Йдеться про комплекс Москва-Сіті. І майже одразу, справді, після публікації це відео було видалене, але сам факт того, що так за кілька там неподалік Кремля працюють російські військові, завдаючи удари по Україні, ну це, м'яко кажучи, вражає. От все-таки, чи може тепер Москва-Сіті розглядатися нами як законний воєнний об'єкт і така законна ціль, як воєнний об'єкт?
Ну, тут цілком зрозуміло, що не тільки Москва-Сіті, а і багато інших об'єктів можна вважати законними, в тому числі, наприклад, і приміські будинки, де живуть люди, які приймають оці рішення щодо атак українських міст, щодо кожного, будемо казати, майже кожного дня підняття у повітря дальньої авіації для того, щоб бомбити українські міста. Тому цілком можливо, щоб і Москва-Сіті, і, скажімо, ті самі об'єкти на Рубльовці там, чи десь ще там Новоогарьова були б слушними об'єктами для українських сил оборони. Питання в іншому, що Підмосков'я, Москва і Підмосков'я, до речі, саме в Москві і в Підмосков'ї найбільше промисловості зосереджено оборонної. В Москві, якщо я не помиляюсь, 23 або, ну, точно чверть усієї оборонної промисловості. І в Московській області ще 8%. Тобто це найбільший відсоток по всій Росії. І там виробляють, там є ракетні заводи, є заводи, які роблять оці каби, якими бомблять постійно наші позиції. Тобто все це законні цілі, абсолютно. Єдине, що є нюанси, пов'язані з тим, що саме Московська область і Москва, це був ще за часів СРСР найбільш такий потужний захищений район протиракетної оборони. З Тоді, на той час, з усього СРСР, і зараз, безумовно, з усієї Росії, Москва і Підмосков'я найбільш захищені. Ну, але, зрештою, ми знаходимо різні інноваційні рішення, і кожного разу, коли наші дрони, коли наші ракети будуть досягати саме цих цілей, то це буде свідчення того, що пробивається ця, ну, хвалена супер в лапках, да, протиракетна, протиповітряна оборона саме Московської області і Москви, бо це, я ще раз кажу, це number one, це і в них саме серцевина їх, яка захищається величезною кількістю засобів протиракетної, протиповітряної оборони, засобів РЕБ і таке інше. Тому треба лише шукати нові можливості, тому що ми знаємо, що ті можливості, які вже були у нас, да, там безпілотна авіація, ну, на жаль, ворог пристосовується і знаходить можливості цього і спуфінгу, і можливості збиття там і таке інше. Просто там дуже висока концентрація. Але ніхто не відміняв так само і диверсійну роботу, да, до речі. Так що, ну, про це ще можна окремо вести розмову. Зокрема, там йдеться і про те, що необхідно було б Україні вже давно зробити крок, який не робиться вже 10 років, це створити власні нормативну правову базу для власних приватних військових компаній, які б виконували в тому числі і диверсійні дії по відношенню до таких компаній, таких структур, які вбивають українців, які здійснюють, керують терористичною роботою Росії і терористичними актами, які здійснюються на території України.
Абсолютно. І, пане Валентине, тут ще стало відомо, що орки, бо інакше їх просто не назвеш, почали наносити отруйні речовини на шахеди, які потім атакують Україну. От можете все-таки пояснити, можливо, як саме це працює і яку небезпеку це несе і військовим, і цивільним в тому числі?
На жаль, випадки такі зафіксовані, і вони, до речі, фіксувалися вже і досить, ну, не вчора буквально, да, а і раніше, але от зараз концентрація цих випадків, вона різко збільшилася, і вона стосується дійсно і безпілотників, і стосується того, що зараз військових просто попереджають на полі бою, і що, ну, і треба це казати не тільки військовим, бо ці шахеди, герані, вони можуть опинитися тут, на території цивільних міст, і до них можуть бути дотичні і цивільне населення. Тому нічого цього трогати руками, так би мовити, цього не можна, бо ну, щонайменше, от випадки, про які я дізнався буквально сьогодні, що про те, що бійці, які потримали, то торкнулися таких шахедів, в них там і рвота, і галюцинації, і все там таке, ну, такий стан, який просто змінює стан свідомості фактично. І це дуже небезпечно. Я думаю, що вони зараз використовують, ворог використовує дуже різні засоби для тестування від нелетальних до летальних засобів. І тут треба бути надзвичайно обережним з цим і розуміти, що маємо справу з терористами, з тими, я не знаю, як їх назвати, нелюдями, які поставили своїм завданням знищення українського народу. Геноцид українського народу в них зараз є девізом. І, на жаль, цей девіз набув, ну, такого вже всенародного характеру, да, коли це завдяки пропагандистській машині, завдяки репресивній машині, це перейшло, ну, у такий стан, коли це вже ну, важко було б зупинити навіть з смертю самого головного терориста Путіна. Тобто інерція цього, вона б ще б трималася певний час.
Пане Валентине, але все-таки чи розпилюють ці шахеди якісь оці отруйні речовини?
Мені важко сказати, чи йдеться про розпилювання. Я знаю, що ну, питання в тому, що на поверхню цих дронів наносяться такі речовини. Про це я ну, отримував дані такі інсайдерські від військових. Щодо інших способів, ну, напевно, що будуть використовувати усі можливі способи ураження. І причому, що тут надзвичайно важливо, що ураження для них немає різниці між тим, щоб вражати саме озброєного воїна, що вражати, умовно кажучи, дитину чи жінку беззахисну, беззбройну у містах, в цивільних мирних містах. Тому маємо справу з лютим ворогом, і це треба враховувати і бути надзвичайно пильними, надзвичайно обережними. Тому така ситуація.
Пане Валентине, ще на завершення ми сьогодні під нашою трансляцією запитуємо наших глядачів їхню думку про те, чи завдасть Путін удару по Україні на Великдень. І попередні результати такі, що 81% думає все-таки, що в сатани немає нічого святого, так, і він навіть в таке свято битиме по мирних містах, як ми бачили на Вербну неділю, а 19% таки мають надію, що Воскресіння Господнє не день для обстрілів, ну, навіть для Путіна. От скажіть, будь ласка, що вашу думку як експерта, чи справді варто нам остерігатися на Великдень у цієї підлості від ворога?
Ну, на жаль, ми ж знаємо, що деструктивна політика Сполучених Штатів, маю на увазі, власне, позицію президента Трампа щодо відбілювання Путіна і щодо легітимізації злочинця військового і терориста, переведення його в стан такого політика, з яким треба сідати за стіл перемовин, це його лише заохотило до того, щоб збільшити кількість вбивств і якість вбивств. Тому я б закликав усіх бути вдвічі пильними на святах, і особливо йдеться про те, що Путін і його слуги, вони полюють на скупчення людей, причому полюють на скупчення мирних людей, більше навіть, ніж військових, тому що військові навчені, вони ховаються і вони приховано все роблять. А от мирні мешканці, вони ну, втрачають часто пильність і тому слугують, на жаль, для цього нелюда, слугують мішенню. Тому я б не виключав би насправді жодних таких дій. І знаючи, що, наприклад, путінська влада готує терористичні акти на ядерних об'єктах, ну, зокрема на Запорізькій атомній станції, вони розробляють, зараз є такі дані, що вони хочуть влаштувати там, підійти до катастрофи і шантажувати на рівні, на межі до цієї катастрофи. Да? Тому ситуація складна і небезпечна, і треба дійсно не втрачати пильність.